Які можуть бути причини для того, щоб скоїти суїцид? Насправді це риторичне питання, і причин може бути багато. Але щасливу дівчину, яка готується до свого весілля і з нетерпінням його чекає, знаходять мертвою у домі свого коханого. Підозріло? Добре. А коли дівчина вся побита, а судмедексперт вказує, що це суїцид? І до чого тут партія регіонів? Давайте сідати і розбиратися, нам є про що поговорити. Дуже важливе прохання – підписуйтесь на Телеграм і на мій канал. Це дуже допомагає мені у розвитку та мотивує. Мотивація дорівнює більше відео, тому все залежить від вас. Ще дуже прошу брати участь у розіграші на допомогу тваринам. Все вказано у описі. Дякую, мої миленькі, а ми починаємо. Місто Балта, Одеська область, 4 квітня 2012 року. Жахлива звістка прийшла у дім сім'ї Папура. У будинку за адресою 50 років жовтня, 98 наклала на себе руки 17-річна Анжеліка Папура, дочка сім'ї. Вона проживала зі своїм громадянським чоловіком. Молоді люди влаштувалися в приватному будинку нареченого. Ваніни батьки у розлученні. Тато давно мешкає на іншій квартирі, а мама, яка працює в Одесі, вдома буває нечасто. Тож молодятам ніхто не заважав. Познайомилися закохані, коли йому було 18, а їй 15. Анжеліка відмовила Вані, коли той запропонував зустрічатися. Він пішов проходити строкову службу, а повернувшись навесні 2011 року, залицяння відновив. Тут, так би мовити, серце дівчини відтануло. Стали зустрічатися. Через півроку у листопаді в будинок сім'ї Папура завітали свати. Судили, рядили та вирішили зробити, як хочуть молоді. До розпису вони жили у цивільному шлюбі. У березні 2012 року подали заяву до РАЦСу. Весілля призначили на 28 квітня. Іван був сином депутата від партії регіонів. Можливо, саме таке родство відіграло свою роль у абиякому оформленні протоколу правоохоронців, що виїхали на місце загибелі. Зі справи кудись пропали фото, хоча на трупі дівчини явно проглядались жахливі побої, зламані пальці, крововиливи. Суддя по міліцейському рапорту при зовнішньому огляді на шиї у дівчини виявив странгуляційну борозду, а поруч розрізаний шарф з вузлом на трубі опалення. Цей факт дозволив працівникам міліції кваліфікувати випадок як самогубство, але пізніше борозда пропала, якби то була намальована. Жінка вважає, що її дочка була вбита, а суїцид сфальсифікований. До речі, ніхто не бачив Анжеліку повішеною, окрім нареченого. Він її і зняв з петлі. Але не став дзвонити у міліцію, хоча вони повинні сфотографувати тіло у петлі. А першим на дзвінок сина приїхав Сергій Іванович Іванніков, авторитетний директор місцевого училища та депутат від партії регіонів.
Щось так зразу попахує фальсифікацією і прикриттям дупи мажорного синочка, правда? Є таке відчуття. Батько нареченого привіз потім і бабусю Анжеліки. Там жінка побачила онуку на підлозі, замотану в рожеве простирадло, в халаті. Вона лежала між порогом зали та кухнею, у дівчини була зігнута ліва нога. Руки стиснуті в кулаки, які лежали на грудях, на них були видні сліди побоїв. З правого боку на волоссі була кров та гематома. Мати дівчини почала стукати у всі двері і редакції, аби справа набула розголосу. 3 квітня 2012 року пішла з життя моя улюблена дочка Анжеліка Папура. 4 квітня о 4 годині ранку її виявили в будинку, де вона жила зі своїм громадянським чоловіком Іваном Іванніковим. До того часу він зісватав Анжеліку, а через 3 тижні, 28 квітня, повинно було відбутися весілля. У нас вже були святкові приготування, шилось біле плаття і запрошені гості. Але це все суперечить висновкам міліції, в яких говориться, що моя дочка була готова кілька разів покінчити з життям і навіть погрожувала цим Івану. Я впевнена, що все це намір зам'яти справу, а правоохоронці посилено скривали від мене деталі та обставини того рокового дня. Та й які можуть бути причини покінчити з собою у дівчини, яка з нетерпінням чекала весілля? Готувалась до нього, у неї були люблячі батьки, та сама дівчина завжди була позитивною і любила життя. Це була дівчинка з характером, яка поважала та любила себе. Сварка з хлопцем – невагома причина для такого кроку. Зазвичай, коли на таке наважуються, залишають предсмертну записку, а тут нічого. І так, як я казала, працівники міліції стверджували, що на шиї Анжеліки була странгуляційна полоса. Вони посилаються на знімок з місця трагедії, на якому вона дійсно яскраво помітна. Однак, коли Анжеліку через кілька годин привезли з моргу додому, цієї смуги вже не було. На пряме запитання матері, як таке могло виникнути, працівники міліції відповісти не змогли і уникли цього питання. Все говорить про те, що полоса просто була намальована для того, щоб була можливість зафіксувати суїцид. Це як одна з причин і побічно підтверджується наступною обставиною. У всіх документах говориться, що будь-яких пошкоджень, які вказують на причину смерті особи, на тілі Анжеліки не виявлено. Дії судово-медичного експерта були дуже дивними, і з чим у м'якій формі погоджуються його колеги. При огляді тіла вдома він писав, що ширина странгуляційної лінії становить 3 см. Через кілька годин при розтині тіла в морзі він записує, що ширина 3 мм.
Ще експерт зазначив ссадину на носі. Більше ніяких тілесних ушкоджень у дівчини він не помітив, принаймні нічого не записав. Але як фахівець міг не побачити, що ніс зламаний? На місці події такий казус з експертом міг статися, але в морзі, якщо він справді займався своєю роботою, а не приховував злочин, мав помітити або намацати перелом носа. Настільки це очевидно. Виходить, це все просто цинічна брехня. На руках і голові пані Папури були одні синці, гематоми на скронях, а плечі буквально чорні. Пальці поламані так, що довелося їх вправляти, а ноги підігнуті, як від болю. Склалося враження, що дівчину просто переїхали машиною. Факт наявності на тілі чисельних ушкоджень могли підтвердити і свідки, які бачили Анжеліку після загибелі та фотографували для подальшого об'єктивного розслідування. Напередодні трагедії Вікторія Папура була в Одесі на роботі і розмовляла з дочкою по телефону. Анжеліка була стривожена тим, що Іван не прийшов обідати. Під час розмови дівчина поділилася тим, що у відносинах з майбутнім чоловіком утворився холод, причиною якого могла стати якась інша жінка. Але це все, мабуть, тільки здогадки. Не переживай, заспокоювала я. Почекай пару днів, ось приїду і у всьому розберемось. Якщо дійсно є якісь проблеми і Іван не готовий стати чоловіком, то заручини недовго й розірвати. Головне, щоб тобі було краще. Ця розмова не викликала у матері серйозного занепокоєння, адже перед весіллям багато дівчат відчувають переживання. 3 числа сім'я Папура зустрічалась з майбутніми сватами і обговорили усі питання весілля. А зранку вже як сніг на голову – відомість про смерть. Коли пані Вікторія приїхала в Балту і спробувала у всьому розбиратися сама, працівники міліції стали чинити опір і зробили все можливе, щоб позбавити мати доступу до документів. Це остаточно переконало в тому, що вони щось приховують. Громадянському чоловіку Анжеліки Івану було на момент подій 23 роки. Він викладав фізкультуру у Балтському педагогічному училищі, яким керував його батько. Іван стверджував, що з нареченою у той день вони посварилися, після чого він пішов ремонтувати свою машину. Працював усю ніч і жодних дзвінків та смс-повідомлень від потерпілої чи то не отримував, чи то просто не чув сигнал. Хоча на самому початку говорив, що був вдома вже о 12-й ночі. Однак пізніше зізнався, що смс було, але він до цих послань давно звик, а тому просто ігнорував. За даними слідства, померла дівчина між 10-ю вечора та опівніччю. Іван наполягає, що з дому виїхав о 21:30. Свідки, у свою чергу, сказали, що ввечері того дня Іван гуляв у кафе, де вживав спиртне, а дівчина, яка була вдома, весь час дзвонила йому, щоб той швидше повернувся додому.
Наречений розлютився і сказав: «Зараз туди поїду, і це буде її остання смска». До хати він приїхав разом із компанією біля 10-ї вечора. Анжела була в чудовому настрої, говорила про майбутнє весілля. Іван спочатку додому йти не хотів, але потім все ж таки зайшов і знову кудись вирушив. Вже близько опівночі. Наступного ранку він зателефонував своїй матері, яка одразу з Одеси помчала до Балти. Жінка пішла до поліклініки, де зацікавилася медичною карткою Анжели, побувала й у міліції. Потім батьки Івана поширювали небилиці про якісь психічні відхилення, які мала наречена. Анжеліці взагалі не подобалось, що коханий випиває, і вона як могла боролась з цим. Сусіди розповідали, що одного разу біля будинку під час сварки на ґрунті алкоголю Іван схопив Анжелу за волосся та потяг у свою машину. Подібну картину спостерігали й інші свідки. Бачили, як наречений кулаками виховував майбутню дружину біля будинку родичів, куди вони прийшли на хрестини. Іван виявився ревнивцем. Він постійно дошкуляв Анжелі, хоча жодних приводів та йому не давала. Варто їй було кудись відлучитися, дзвонив на мобільний телефон, вимагав звіту, де і з ким вона знаходиться. Анжела весь час побоювалася вийти без мобілки, раптом коханий подзвонить. Якщо ж зважити на те, що ПТУ, якому дівчина навчалася, розташована у Первомайську Миколаївської області, а до Балти вона приїжджала, як правило, лише на вихідні, надуманих приводів для з'ясування стосунків у нареченого вистачало. Своєю підозрілістю, скандалами Іван доводив доньку до сліз, мовляв, якщо вона у від'їзді, то знайшла собі когось. Пам'ятаю, якось йшла з Анжелікою по вулиці, і пролунав сигнал її мобільника. Вона затремтіла і одразу прикрила слухавку рукою, щоб Іван, що дзвонив, не дай Бог, не почув голос навіть випадкового чоловіка, який проходить повз. Незважаючи на те, що часом Іван поводився просто обурливо, Анжеліка дуже його кохала. Але це все одно не розкриває нам правду на те, що сталося у той трагічний день. Вирішити це запитання могла б ексгумація тіла. Вона б пролила світло на моменти, які не були враховані, а також на те, що саме приховали стражі закону. З таким проханням мати загинувшої звернулася до міліції та прокуратури Балтського району, а також Одеської області. Жінці видали довідку, що слідів насильницької смерті на тілі не виявлено. Судмедексперт проігнорував всі звернення, порушуючи основні правила, не взяв для гістологічного дослідження шматочки тіла померлої. Таке дослідження мало б важливе значення, щоб дізнатися справжні причини загибелі, чи справді вона загинула від асфіксії, пов'язаної з повішенням, чи самогубство було кимось інсценоване. До того ж, судмедексперт вдав, що не побачив переломів, не досліджувався й шарф, на якому Анжеліка нібито висіла, а де подівся ніж, яким розрізали петлю, взагалі невідомо. Чи не тягне така халтурна робота судово-медичного експерта на порушення кримінального провадження щодо нього?
А там, дивись, та інші фігуранти швидко виявились би. Це й не дивно. Батько Івана є депутатом обласної ради від партії регіонів, а також заступником голови постійної комісії з питань регламенту, місцевого самоврядування, депутатської діяльності, етики та гласності. Сергій Іванович Іванніков – людина в наших краях відома та впливова. До речі, саме від нього в міліцію подали сигнал про самогубство доньки. Сергій Іванович був присутній на всіх етапах слідства, і це могло відобразитись на результаті. Я нікого поки не звинувачую, але носити в собі підозри вище моїх сил. Що мені робити і до кого звертатись, я не знаю. В день загибелі майбутній чоловік Анжеліки був в компанії друзів, а після того, що сталося, їх навіть не опитали. Справа знаходилась на контролі ГПУ, і після резонансу та приїзду екстрасенсів все-таки порушили кримінальну справу за статтею 120 «Доведення до самогубства». Звісно, екстрасенсам довіряти так собі, можна сказати, стрьомне заняття, але однозначно можна сказати, що після виходу випуску на екрани телевізорів справа стала резонанснішою. А ви що думаєте з приводу цих розслідувань екстрасенсами? Правда чи просто шоу? Напишіть у коментарі, цікаво почитати. За розслідування у програмі тоді ж взялися ясновидиці Олена Курилова та Ельміра Дербенцева. Вони побачили саме вбивство. Жінки провели кілька ритуалів і обидві побачили, що Анжеліка дуже ревнувала свого нареченого, а перед смертю з кимось сварилася, за що її сильно побили.
Я вижу человека, который в зверином состоянии. Вы знаете, он, возможно, выпивший. Ощущаю большую агрессию. Знаете, это называют как состояние аффекта, как хотел бить, убить не хотел.
Олена Курилова також додала, що Анжеліка дуже любила свого кривдника і не могла відмовитися від нього. Батьки загиблої Анжеліки сподівалися, що після виходу програми слідство у справі загибелі їхньої доньки відновиться. Як я казала, резонансу вона точно набуло. У свою чергу прес-секретар прокуратури області Олена Абрамова розповіла газеті «Одеська правда». Всі матеріали у цій справі було надіслано судмедекспертам, які мали встановити, чи насправді була дівчина схильна до суїциду. Залежно від цього слідчі вирішуватимуть, що робити далі. Вдалося зв'язатися із самим нареченим Анжеліки, Іваном. Хлопець запевнив, що не причетний до загибелі коханої. Мене вже неабияк замучили цією історією, хоча я ні в чому не винен. Люди взагалі багато чого можуть сказати. Розмови про те, що я напиваюсь і даю волю кулакам, не обґрунтовані. За словами Івана, особисте життя у нього не клеїлось, та на той час ні з ким він не зустрічався. Програма вийшла через рік після трагічних подій, тобто у 2013 році.
Тим часом, за чутками, хлопець підтримував тісні стосунки з якоюсь розведенкою, з якою той зустрічався ще під час підготовки до весілля, в чому Анжеліка його і підозрювала. Через 13 місяців після смерті доньки Вікторія Миколаївна та правозахисник Ефтехар Хатак домоглися проведення ексгумації. Ще 2 роки тіло лежало у морзі, поки рідним не видали довідку про смерть. Там вказувалось, що Анжеліка не самогубця. Церква дозволила перепоховати дівчину за всіма обрядами. Скаргу Вікторії Папури на бездіяльність правоохоронних органів взяла на контроль Генеральна прокуратура України. Прокуратурі Одеської області наказано перевірити обґрунтованість висновків за обставинами смерті Анжеліки Папури. І тільки тоді кримінальне провадження за фактом загибелі дівчини було відкрито. Перед смертю Анжеліки її наречений відпочивав у барі. Вони телефоном сварилися. Проти нього могли відкрити провадження за фактом доведення до самогубства або вбивства з необережності. Але цього не було. До відповідальності маємо притягнути і фахівця, який сфальсифікував експертизу. Ми вимагали, щоб на основі результатів ексгумації у довідці про смерть було написано, що її знайшли мертвою. Експертиза довела, що тіло не висіло. Анжеліку ховали у вінчальній сукні, в якій вона збиралася виходити заміж. Попрощатися з дівчиною прийшли однокласники, друзі, сусіди та навіть зовсім сторонні. Від труни 17-річної нареченої Іван практично не відходив. Організацією похорону займався його батько. Люди навіть не шепотілися, а вимовляли вголос. Не повісилася Анжела, її повісили, просто вбили. Говорили про це і на поминках, і на 9, і на 40 днів. Батьки дівчини стали отримувати анонімні записки, зміст яких зводився до одного. Знайдіть вбивцю дочки. Багато людей не могли повірити у самогубство дівчини і у те, що тут все чисто. До мене навіть сусіди звернулися: не мовчи, борись, добивайся правди. Тому вже на сороковинах я не витримала і спитала батьків Івана: як вважаєте, від чого загинула ваша майбутня невістка? Вони у відповідь: так повісилася. Я запитала, чому ж у неї на обличчі і тілі сліди побоїв. Зам'ялася, сказавши після паузи: вона, напевно, в агонії билася об стінки, коли на мотузці вже була. Мовляв, про що вже говорити, коли міліція у всьому розібралася. Я не витримала. Ви так само, як і я, бачите, що моя дитина не повісилася, а вбита. Допоможіть знайти вбивцю. Поки не знайду, не заспокоюся. На просторах інтернету почали обговорювати теорії і ділитися своїми думками. На одному з форумів з'явився цікавий коментар дівчини Міли. Я в шоці. Так, сім'я Іваннікових в нашому місті відома. Пан Сергій, директор педагогічного училища, кинув свою жінку з двома синами, розуміючи, що діти без батька виростуть ким попало. Але особисте життя його з поварихою Лідою виявилося важливішим.
Колишня жінка – лікарка, сам ще й депутат обласної ради від партії регіонів. Але його сім'я також відома недолугими синами. Старший, покійний, зґвалтував дівчинку, за що й був вбитий родичем цієї самої жертви. Також його покійний син нападав на дівчат і молодих вчителів. Дякуючи батьку, завжди це заминали. Що стосується смерті Анжеліки, все місто гудить про те, що саме Іван, тобто молодший син, її забив до смерті. Під час поховання сімейство Іваннікових накачали мати загинувшої заспокійливими, а самі сиділи біля труни дівчини і нікого не підпускали, та й в цілому вели себе підозріло, щоб не було видно синців після побоїв і слідів удушення. Так, Іванніков має вплив на місто. Блін, але Балта – це не Київ. Цілком реально справу довести до Генпрокуратури. Адже все місто ліцемірить їм у очі, а поза очима вважають, що ті народили виродків. Одним словом, малолітні вбивці, які зіпсували життя багатьом людям. Я щиро бажаю удачі сім'ї Анжеліки у розкритті цієї справи. Нехай генпрокурор перевіряє слідчих Балти. Нехай це сімейство з ганьбою і своїм ненормальним сином живуть подалі, інакше це погано закінчиться для інших. Свого зятя Вікторія Миколаївна бачила влітку 2012 року, що плакав біля могили. Іван прийшов на цвинтар, коли повернувся з курорту Кримського узбережжя. Молодята планували вирушити туди після одруження. У подорож Іван поїхав зі своїм двоюрідним братом. Хочеться знати, чому в постанові про відмову у відкликанні кримінальної справи, написаному старшим слідчим Балтського РУВД, навіть не внесений рік народження Анжеліки та неправильно вказане прізвище. Причому законність цієї постанови не перевірена прокурором Балтського району. Це пофігізм або навмисні дії. І взагалі, якщо говорити в цілому, мені здається, тут сліди чергового мажорного вбивства. Як би то не було, але ясно одне. Вікторія Миколаївна повинна отримати чітку відповідь, що дозволить розв'язати усі можливі сумніви щодо причини смерті Анжеліки Папури. Титанічні зусилля, витрачені на пошук істини, в принципі, досягли своєї мети. Експертиза хоч побічно, але змушена була констатувати, що тіло дівчини не висіло, а той факт, що винний на волі, залишиться на совісті правоохоронних органів. Багато питань і мало відповідей, а справа до сих пір не має логічного пояснення. Напишіть у коментарях вашу думку та не забудьте підписатися, підтримати канал і зайти на мій телеграмчик. Донатьте ЗСУ для нашої скорішої перемоги і допомагайте хвостикам та притулкам. Слава Україні! Блін, цікаво, що, прикинь, партія регіонів. Це таке відчуття, що в минулому житті було.